Вітаємо, шановні співвітчизники. Доброго дня, шановні співгромадяни. Міцний господарник та державотворець, досвідчений партійний функціонер та видатний фахівець з місцевого самоврядування Володимир Васильович Рибак очолив Верховну Раду України. Дуже важливо, щоб уряд, Верховна Рада, президент працювали як єдиний ланцюг. Коротка біографічна довідка. Новообраний голова народився 3 жовтня 1946-го повоєнного року у славному місті Сталіно, нині Донецьк. Свій робочий шлях Володимир Васильович розпочав з будівельного майданчика, але вже в 30 років, проявивши мудрість, перейшов на відповідальну партійну роботу. Новообраний лідер українського парламентаризму свого часу був нагороджений орденами за заслуги першого, другого та третього ступенів орденом князя Ярослава Мудрого, заслужений будівельник України. І до новин будівництва у найближчому майбутньому, у центрі старовинного торговельного району міста Києва на Подолі, з'явиться сучасний. Універмал мешканці та гості столиці нарешті зможуть придбати сучасні автомобілі італійського виробництва Феррарі, вишукану сантехніку у стилі українського бароко та інші товари народного споживання. Як повідомили нашому кореспонденту на будівельному майданчику, значно прискорити темпи робіт вдалося не тільки завдяки вітчизняним підприємцям. Але й завдяки волі випадку. Напередодні ветха споруда на місці майбутнього дива архітектури так званий гостинний двір згоріла. Як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Візит дружби. Незмінний президент Росії Володимир Володимирович Путін здійснив робочий візит до сонячного Криму, де відвідав Віктора Федоровича Януковича, який проводив свою робочу відпустку на базі відпочинку мухолатка. Зустріч лідерів відбулася у легендарному лівадійському палаці під Ялтою. Стіни, що приймали достойних попередників Володимира Володимировича та Віктора Федоровича, стали гостинною світлицею для теплої і невимушеної розмови. Uh, надіюсь, що ви не сильно будете теропітися. Роботи <реш> не <реш> будемо <реш> стояти, сколько ви почитаєте? На жаль, Володимир Володимирович дещо затримався на переговори з причини поганого настрою, але не біда сказав на це наш президент і вивчав розкішну експозицію лівадійського палацу протягом п'яти годин. Наприкінці перегляду Віктор Федорович Янукович визнав, що бачив дома і побагаче. Нове свято стало червоним днем календаря пересічного українця. День сім'ї відзначатиме держава з наступного року. Український лідер Віктор Федорович Янукович приурочив його до дня народження свого первістка. Річка, небо голубое це все моє, родне, це родина моя. Всіх люблю на світі я. Дух здорової сім'ї та традиційних цінностей підтримав в Україні патріарх Московський та всієї Русі Володимир Михайлович Гундяєв у монашестві Кирило. вон, Ідіть вон! Я хотів би виразити своє глубокою і Радість духовний лідер не зрадив добрі традиції і відвідав вище керівництво держави, міністра освіти України Дмитра Табачника та настоятеля Києво-Печерського монастиря Отця Павла. Володимир Михайлович Гундяєв також провів нечисленні зустрічі з православними вірянами. І про погоду. На території Межигірської обителі традиційно тепло. Повітря свіже, вітер східно-західний. У клубному будинку хонка, волого та спекотно. Висота пеньків 546 мм ртутного стовпчика. Радіаційний фон відсутній. побачення! До, до покращення, шановні товариші!